Друзі, доброго дня. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Вінниця, спортивна зала Вінницького кооперативного інституту. І сьогодні стартував чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять п'ять з волейболу серед команд хлопчиків вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження або Ю тринадцять, як е, прийнято це у світовій спортивній волейбольній, зокрема, термінології. Ю тринадцять, це хлопчик дванадцять-тринадцять років. Але ж, але в складах команд я бачу багато, зокрема, це хлопчик, який зараз зіграв м'яч. У нього на футболці так, таке <laughs> прізвище Коваль. Ну, а це другий матч групового турніру. Дев'ять команд учасниць, по три команди в кожній групі на першому етапі. І зараз на майданчику команда Вінницька обласна ДЮСШ Бар, це місто Бар, тренер Скорбатюк, ось вони ближче до нас. <coughs> В темно-синій формі. Напроти команди Вінницької обласної ДЮСШ Бохоники. Це село Бохоники Агрономічненської громади. І тренер Сергій Хом'як. Цікава деталька одразу. Це вже друга партія. Друга партія закінчилася рахунком двадцять п'ять шістнадцять на користь команди Бохоники. Вінницька обласна ДЮСШ. Цікава деталь. Сергій Хом'як є вихованцем Вінницької обласної ДЮСШ Бар, проти якої він зараз грає. Ну, він як тренер, його команда грає. І тренером у нього була Світлана Дмитрівна Скорбатюк, яка зараз проти нього грає проти тренера. Така деталь. І він поки що обігрує. І, зокрема, у цій партії чотири три. Але у команди Світлани Дмитрівни е, є багато хлопчиків тринадцятого, ну, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років народження. Зовсім маленькі. Ну і у Сергія Володимировича теж є, от, зокрема, Ліберо Коваль, десятий номер. Склади команд ви побачите в опису під цією трансляцією. Е, я скажу, я вже сказав, що це друга партія, рахунок п'ять п'ять. На подачі е, Барчани.
І приємно відзначити, що в залі е, головний тренер збірної команди Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження Вадим Хом'як, теж вихованець Світлани Дмитрівни Скорбатюк Вінницької обласної ЗШ «Бар». Сергій Хом'як, у нього є асистентом у збірній, а у збірній дві тисячі одинадцятого року народження навпаки, Сергій Хом'як головний тренер, Вадим Хом'як його помічник. І скажу, що збірна, а є хлопці в обох командах, які грають у збірній. Зараз в тих обох командах, які е, зараз виступають на майданчику, є е, хлопці, які є членами збірної Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження, які вже двадцятого травня, через три дні, вже стартуватимуть у фінальній частині чемпіонату України у Житомирі. Будемо вболівати за хлопців. А сьогодні, сьогодні сімнадцятого травня, вболіваємо за нашу команду дві тисячі дев'ятого року народження, команда Василя Голубова, яка вийшла у півфінал четвірку найсильніших команд України. Четвірку. Ну, а в нас події розвиваються таким чином, що Бохоники виграють шість три. Ось якраз один із хлопчиків, який грає у збірній, зараз забив Хом'як, третій номер. Прізвища і імена в опису під трансляцією. Приємно, що у команди Вінницька обласна СДЮСШ Бохоники є спонсор. Хотів сказати, який не який. Ну як який не який? Ну, давайте так казати. Ну, спонсор. Е, спонсор, як і ця команда, вони ростуть, розвиваються, розвиваються їхні відносини. І на футболках команди Вінницька обласна Бохоники написано «Вінтек». Це будівельна компанія «Вінтек», якщо бути точнішим. Відома будівельна компанія, коли заходив на сайт цієї компанії, там дуже багато цікавого. Динамічно розвивається компанія. Ринок будівництва, ви знаєте, дуже актуальний для України є і буде. Е, з огляду того, що нам доведеться багато чого відновлювати, будувати заново, перебудовувати радянське, е, радянську ту спадщину, яку, яка нам залишилась, радянсько-російська спадщина. Ось е, фірма «Вінтек» – це м, подружжя Кременчуків, таке прізвище не Кременчук. Олександр, якщо не помиляюсь, і, і пані, я якось це забув. А це ж не просто так напис на футболках, а я бачив зараз тут у дворі спортивної зали Кооперативного інституту у дворі стоїть машина, машина, ну я так розумію, службова машина цієї фірми, написано «Вінтек», е, брендована машина, е, ну, автомобіль легковий, брендований з надписю «Вінтек». Тобто, ми бачимо, і представники «Вінтеку» тут є. Ну, нам доводиться тільки вітати таке співробітництво, що навіть у дитячому волейболі, дитячому, навіть не юнацькому, дитячому вже з'являються спонсори, меценати, ті, хто підтримує дитячий спорт. Тим часом ось Євген Новіков, чотирнадцятого року народження, дев'ятий номер команди Вінницької обласної ДЮСШ «Бар». Ось він зараз з м'ячем. Зіграв начебто в передачу, але восьмий номер, дев'ятий зіграв на восьмий, а восьмий це не зрозуміло. Ну, вони ще маленькі, з точки зору тактичної підготовки, можливо, трішечки. Тому ось такі помилки допускають. Подача, я це в попередньому матчі про це скажу, подача у цій віковій категорії має велике значення, бо м- важкувато ще хлопцям приймати м'ячі, особливо таким ось маленьким, як шостий номер, третій номер, другий номер, дев'ятий номер команди «Бар». У цих хлопців є прізвища, а вони в описі команди, просто нема телефону. Ну, ось так. Ось так. Рахунок сім дванадцять. Барчани поступаються і не подають. тринадцять сім. Команда Сергія Хомяка. Це Бохоники. Сказати невеличке село, я би збрехав. Ні, не невеличке. Нещодавно, ну, принаймні там трішечки побував. Постояли біля школи. Таке мені сподобалось таке е, ухожене село. Це агрономічна громада, це поруч з Вінницею, зовсім поруч. Але все-таки своя громада, яка не є частиною Вінниці, а є частиною Вінницького району. Якщо взагалі є актуальними район, райони зараз. Мені здається, вони все-таки десь так у нинішній адміністративно-територіальному розподілі це мертвонародження. Ну, тим не менше, вони є, формально це Вінницький район.
Представники Вінницького району грають і Жмеринського району. Представники Агроміністрівської сільської територіальної громади і представники Барської міської територіальної громади. Оце актуальніше. Бо в громадах є кошти, в громадах є влада, законодавча, виконавча. І там концентруються зараз е, майже всі сфери життя. В тому числі і є свої підрозділи у вихователя, які відповідають за фізичну культуру і спорт. Рахунок п'ять дев'ятнадцять. Помилка при виконанні передачі. Затримка. Показує нам перший суддя Володимир Поліщук, вінничанин. Другий суддя Володимир Шевченко, теж вінничанин, національної категорії. Рахунок шістнадцять дев'ять. Бохоники попереду. Якби зараз була у нас система відеоперегляду, можливо, можна було цей м'ячик переглянути, чи він вийшов в майданчик, чи ні. десять шістнадцять. Е, ну, бачите, Світлана Дмитрівна привчає хлопців е, грати правильно. Е, тобто атакувати, неважливо, десь там м'яч далеко від сітки, не дуже зручно, але треба закінчувати оцей прийом, передача і атака. Не все виходить, але треба, е, так би мовити, оцей цикл волейбольний доводити до кінця. А там воно десь почне получатися. Ну, проти такого удару такому віку там і блок ніхто не ставить. <laughs> Не, шостий номер не, не дострибне до сітки, два двадцять п'ять, якщо не помиляюсь. дев'ятнадцять на десять, отакий рахунок у другій партії. Помиляється вихованці Світлани Дмитрівни Скорбачук. А вихованцем саме цієї школи є Ярослав Пампушко, який зараз у складі збірної України готується до таких е, випробувань е, українського волейболу, як Ліга націй, Чемпіонат світу. Що може бути вище? Ну, є Олімпійські ігри. Туди потрапити дуже важко. Та й в Лігу націй потрапити важко. А вони потрапили. Такий у нас волейбол.
А коріння цього волейболу це ось якраз отакий дитячий. І саме тут виріс Ярослав Пампушко, ліберо Барком Кажани. Це найсильніша ліга світу, де грає Ярослав Пампушко. Днями відбулася значна подія. Ще один вихованець вінницького волейболу, котра підписав контракт з клубом польської плюс-ліги, найсильнішої ліги світу. Зараз така інформація потребує деякого уточнення, але я скажу, що це <laughs> вихованець, ну, не Барської цієї школи, а іншої, Жмеринського району, цього, який, так би мовити, не знаю, чи воно їм цікаво Жмеринському чи ні. Але їх вихованець, вихованець Вінницької, ні, не, не Вінницького, вихованець Жмеринської ДЮСШ, я вже, я вже майже, майже цю тайну відкрив. Вихованець Жмеринської ДЮСШ підпис, підписав контракт з клубом польської плюс ліги. Е, вищої ліги, ну, суперліги, так, звичайно. І це, ну, подія така, знаєте, вагома подія. Найсильніша ліга, волейбольна ліга світу. Е, в ці дні проходить фінал Ліги Чемпіонів і дві з чотирьох команд це польські. І там вже грає ще один вихованець, ну, скажімо так, вихованець, вихованець. Скажімо так, народжений на Вінниччині у волейбольній родині Олег Плотницький, це Перу, італійська. На свій сором не знаю, як вони вчора зіграли. І буду дивитися в записі. До речі, Суспільне спорт знайдете, ну це е, такий відомий, частина відомого проекту Суспільне. Там можете дивитися всі матчі, прямі трансляції запису. чотирнадцять двадцять три. Програють барчани, але б'ються до кінця. Євген Новіков туди м'яч відправив на половину суперника. Знову зіграв. Дещо збилися на примітивний волейбол хлопці, але є, що бохоники завершують, як положено, з ударом. Хлопець чотирнадцятого номера, я його відзначав в змаганнях одинадцятирічних. двадцять чотири чотирнадцять. Матчбол у команди Сергія Хомяка. Але Світлана Дмитрівна, його вчителька волейболу, Бере тайм-аут. Друзі, це Олександр Мазан сьогодні знімає для вас волейбол. Ваш улюблений відеоканал, або, правильніше сказати, YouTube канал Микола Лис. Друзі, підписуйтесь. Якщо вам не важко, поставте лайк. На жаль, е- дуже рідко це роблю, прошу про це, тому що ну, поліпшити якість роботи е- треба, ну, ось такі алгоритми, знаєте. Треба мені набрати тисячу підписників, тоді ми будемо показувати в Ютубі прямі трансляції. Це дуже серйозне завдання для нас, але треба набрати тисячу підписників. Поки що їх там чотириста вісімдесят з лишнім. Ну, б'ємось за цифру п'ятсот, а потім з вашою допомогою дійдемо й до тисячі. Тим часом п'ятнадцять двадцять чотири на подачі ось той самий Євген Новіков. Новіков молодший. У нас Сергій Новіков займався в Вінницькій обласній СДЮШ, вигравав медалі. шістнадцять двадцять чотири. Матчбол зберігається. Але на подачі Паршан. Новіков подав. М'яч в аут летів, але хлопці зіграють. двадцять п'ять шістнадцять. З таким же рахунком виграють і другу партію. Вінницька обласна СДЮШ Бохоники виграє. Е, матч з рахунком два нуль. Олександр Мазан працював для вас з Вінниці.